Привіт, друзі! З вами ШквалЛ. Продовжується Dark Souls Remastered. Бачите, як мій головний герой флексить. Продовжується Dark Souls Remastered. Сьогодні будемо вбивати ту плаксу. Але мені потрібно... Так, ось так, ось так, ось так, ні. Так, ось так. І я візьму щось позорне. Його я буду вбивати найлегшим способом. Так, бездонна скриня. Хочу скинути всіляке лайно, котре мені не потрібне. Не потрібне. Так. Ага. Душі хай будуть. Тут все. Так, тут ось це і ось це. І ось це. І ось це. Так, тут у нас меч, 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 меч. Це залишив меч. Це моє меч, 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 меч. Хуйня, меч, сокира, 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 сокира. Ламака теж нахуй, Моргенштерн нахуй. Величезна ломака залишаю. Протозани, списи, алібарди, батіг. Це все я викидаю. Так, це залишаю. Талісман, щит, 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 щит. Так, цей залишаю, цей залишаю. Викидаю, викидаю, залишаю, викидаю. Добре, тут все добре. Ні, це я поки залишу. Це я поки залишу. Пішли, пішли, пішли валить боса, все. Досить сидіти, яйця м'яти. О, вже повзуть до мене. Ну, квілех розвалив. З цим проблем взагалі не буде. Так, зелена квітка в мене немає, мені не випала жодна. Так, так. І гоп. А. Добре. Заплигнемо по-іншому ще раз. Глядь, а ти що, дурний? Дядя, що ти робиш?
О. Угу. Так. Використати. Переглянути. Ніхто не лайкає. Ну і грець з ним. Блять, як можна на цьому лайні загинути, скажіть мені. Шльоп. Ну. Буває. Ну, правда, це якщо не знаєш, добре, згоден, якщо не знаєш, як вбивати цього боса правильно, то, ну, то таке життя. Так. Давай. Ох. Єбать. Перевантажений. Давай. Все, погнали. Погнали. Ну, біжи. Довго він розбігається. Якщо чесно. Давай, біжи. Стаміна вже відновилася, а він тільки починає бігти. О, давай. Раз, два, три, чотири. Ще два удари. 5, 6. Ну, такий бос, знаєте, типу ось так. Стікає лава, і зараз можна піти донизу, але поки я не бачу сенсу туди йти, тому що там буде закрито. Зачинено буде жовтим туманом. І ну таке. Так. Поверніть мені, будь ласочка, моє все. Де рукавиці тіні, штани тіні.
Рукавиці тіні, штани тіні і можливо, щось краще і полегше є. Полегше ні, 1,4, 3, бля. Важко. То дуже важко. То дуже важко. Зараз повертаємося в цей хаб. Лотрак вже вбив нашу хранительку вогню. Я спеціально його залишив живим, тому що мені це потрібно, щоб потім не витрачати людяність на... О, щоб не витрачати людяність потім на розпалення головного багаття до плюс 20. Так, я ще щось. Так, 5,9, 3,1, 2,3, 2,3, 2,3. Ну. А якщо зняти ось це? Ні. Ну, поки ні. Може на голову щось 3, 5, 1, 4, 1, 2, 0, 9, 0, 9, 0, 6. Ось так. А 0, 9. Ні, 0, 9, ні. 0, 6 тоді. Докидаємо. Ну, нормально. Нормально. Най буде. Най буде так. І біжимо тепер назад до головного хабу, фортецю Сен. Фортеця Сени. Так, мені потрібно... Ну, добре, потім поміняю. А ліхтарик міняється на кільце туману. До речі, можна піти спробувати взяти кільце туману. Скільки в мене людяності? 5, да? Мало. Мало-мало.
Всі чомусь хочуть восславляти сонце. До речі, можна ось тут стати, сюди залізти. Це безпечне місце і бити квілех. Але у неї буває іноді така фігня, що вона прокидається і просто може вас лавою забити. Тому, ну, хочете ризикуйте, хочете ні. Справа, як то кажуть, ваша. Так, і я, мабуть, зараз це поміняю ще на ось це. Так. Це на ось це. І я хочу ще одну душу хранительки забрати. Ще одна душа хранительки лежить ось тут, але її охороняють так, плівуни їбані. Плівуни і собаки вогняні. Так. Добре. Тепер кільце можна зняти і поставити, наприклад, ось це. А тут знімаю ось це і ставлю ось це. На нахуй, блядь. Да, непоганий меч, непогано від нього відлітають. До всілякої зброї можна звикнути, окрім батагів. Бо батаги то таке лайно. Ці кнути. Не знаю, хто при здоровому глузді буде з ними грати або виконувати челендж хіба що. До речі, можна пройти сюди.
І піти ось туди і забрати ще деякі речі. Але я того робити не буду, тому що там потім дуже важко вибратись звідти. Там слизькі дуже слизькі дуже деякі речі. Ну, не речі, а ці як дерева, по котрих там треба ходити. Так, так, так. Да-да-да, блядь, зараз. Зараз, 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 зараз я прийду. Не хвилюйтесь, хлопчики. А що це ти не падаєш? Так. А на тебе у мене є інша річ. А він куди? Не зрозумів. Ну, добре. Якщо він туди, то най буде так. Головне, щоб він мені не заважав. Ще один ось тут. Ось тобі. Так, а куди він там впав? Так, ну добре. То вже лірика. Так. 12 стріл. 12 стріл. Не так, щоб вже й багато. Бля. А воно прям лайно, да? Воно не так дуже, щоб добре вбивало. Так, добре. Ага.
Ага. Все. Стріл в мене немає. А це що означає? Що треба їх закидувати бімбами. Бімбами. Так, ось це нафіг. Виманювати треба по одному їх. Так, давай. Нахуй. Так, нахуй. Ну і ти, шавка. Так, ніхто туди цей. Є. Є душа хранительки вогню. Да заберись ти, йобаний в рот. Ну, блядь, ти диви, яке лайно, ну. Блядь, і чому він в таргет бере? Дай хуй з ним, блядь. Все, міняю щит. На ось цей. Кільце кларанці стоїть, трав'яний щит стоїть. І буде мені щастя. Тепер тільки в дворучний хват візьмі зброю, бо це мені не дуже потрібно. В одній руці тримати, мені потрібно більше дамагу. Щит в мене чисто як баф. Особливо я йому не користуюсь. Ну, хіба що ось зараз. Давай. Залишив щось? Ні, не залишив. Так, давай, наступний, йди сюди. Так, другий прийшов.
Ну і другого не стало. Так, добре. З них нічого не випало, тому що людяності 0. Кільця з золотим змієм нема. А це означає, що фарм речей буде менший. А ще можна натягнути. Ну, коротше. А, зараз має з'явитися змій. До речі, максимальний рівень того, як його. Щоб речей, ну, фарм речей, це 410. Ось я, до речі, про душі не знаю. Якщо начепити кільце срібним змієм. А, так 10 людяності не впливає. Да-да-да. 10 людяності не впливає на фарм душ. Так. Чорне око підібрав. 3. Блять. Воно важче, ніж все інше. Пу-пу-пу-пу. Пу-пу-пу-пу. А хто ж мені... А, ну, Ван Орландо прокачають мене. Ван Орландо.
Що вгатив у другий дзвін? Це неймовірно, треба сказати. Але тепер в нас нова проблема. Вона шумить, вона хропе, і її дихання може вбити. Це вже не смішно, кажу тобі.
Та й плювати, багаття немає. Берегиня вогню відсутня, неможливо розпалити багаття. Ось така фігня. Здорово.
А, привіт. Чи це ти людина, яка била у дзвін пробудження? Я споконвічний змій, королешукач Фрампт, близький друг великого короля Гвіна, обраний невмирущий, бивши у дзвін пробудження. Я бажаю пояснити тобі твою долю. Чи шукаєш ти такого просвітлення?
Да.
Дуже добре. Тоді я радий поділитися. Обраний невмирущий. Твоя доля – це наслідувати великого володаря Гвіна. Щоб ти міг поширити вогонь, розсіяти пітьму і скасувати прокляття невмирущих. Для цього ти повинен відвідати Анор Лондо і отримати чашу володаря.
Я б взагалі до Кааса пішов би, насправді, але мені потрібно згодувати йому всяке лайно.
Я радий бачити тебе в порядку. Це щось термінове?
Так, згодувати. Уламок. Ні-ні-ні. Згодувати предмет. Так, мені потрібно ось це згодувати. Згодувати ось це. Далі. Всіляке сміття. Я навмисно це все збирав, щоб потім це все. Так, стоп. Щоб потім це все згодувати. Типу, душ надфармити. Не Бог є, які душі. Не Бог є, який фарм. Так, ну-ка. Це ми потім побачимо. Так, ось це. Ось це. І ось це. Так, все інше я поки чіпати не буду. Так, великий уламок титаніту, брила титаніту. Ну добре.
Бувай, обраний невмирущий. Я залишусь тут. Чекатиму на тебе.
Я тупий, блядь, воно ж в мене в скрині лежить. В скрині, а я зі скрині зараз не дістану, тому що воно... Мені потрібне багаття. Блін. Добре, багаття, багаття. Що, фортецю Сен пройти? Фортеця Сен. Фортеця Сен.
Не дуже люблю ту локацію. Зрозуміло чому. Так. Зрозуміло чому, тому що, ну, хто знає, той знає. А хто не знає, той побачить. <laughs> Чому я не люблю фортецю Сен? Тому що тут дурна локація. Так. Я, мабуть, титаніт дістану все-таки з бездонної скрині. Так, не сюди я поліз. Добре, так, а підвищення рівня. Витривалість 84. Добре. 84. Чи можу я вдягти на 2 і 3 куртку? Да. Можу вдягти. Але яка краще? Ну, звісно, ця, блядь. Добре. Добре, добре. А що в мене для Андрюхи є? Щось чи ні?
А, йой, маєш файне вугілля.
А, є.
Я б з таким зміг скувати якусь могутню зброю. Чом би не позичити його мені?
Без пизди забирай.
Розкішно! Я тебе не розчарую. Не можу дочекатися, щоб розпочати.
Розпочнеш. Так, укріпити зброю. Я хочу ось ламаку, блін, прокачати. Велику ламаку.
Тоді ще побачимось. Бережи себе там.
Да. Збережу. Так, давай, ну. Консерви полопаємо. Консерви полопаю.
Ось так. Блін. Жаба душить. Витрачати це на прокачку зброї. Тому я підвищу рівень, а інше все залишу на той.
Що ж, здоровенькі були, у те треп.
На прокачку зброї. Так, раз. Два. Придбати. Мені потрібно 7. Блять. Кріпити зброю і вже немає. Да.
Дивись, не
Добре, добре, не вб'юся. Добре, ще один бос побитий. Тоді на цьому все. З вами був ШквалЛ. Підписуємось на канал, ставимо пальці. Всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!